Це відео теж про сади. Про те, що нашим садам, які ми вирощуємо, кранти скоро. Цікаво, про що співають ці пташки нам. Залишайтеся, поміркуємо зараз над тим, що крім війни відбувається з нашим життям і з нашою смертю навколо нас. Чергове зранку пробігся, вирішив зняти відео про це, що бачу, бо це важливо. Перш за все, звісно, маємо захиститися у цій грьобаній війні, вигнати цих орків з наших земель, зробити для цього все можливе і неможливе. Поки Трамп сходить з розуму, ніяк не повернеться зі свого дитинства, інші репи чухають, не знають, що робити, і дивляться на все це з кущів. Орки показали своє прагнення миру вже сто п'ятсот разів. Більше десяти років показують його кожного дня. Вчора Полтава, сьогодні вчергове Київ, Харків. Чекаємо далі, бо мозок амеби еволюціонував мільйон років. Маємо бути готові. Маємо тримати себе в формі. Бо війна надовго, років на триста. Бо раніше динозаври не еволюціонують. Мусимо захищати себе, допомагати військовим. Це можна зробити за посиланням під цим відео. Допомогти підрозділу SOLOVEY сто шістнадцятої бригади нищити орків, додавати органіки в наші землі, бо наші землі цього дуже потребують. Якщо ви ще не пройшли домедичну допомогу, перш за все самим собі, своїм близьким і рідним, то обов'язково зробіть це. Придбайте турнікети, хоча б по два.
бандажі, щоб зупинити хоч собі критичну кровотечу, коли, не дай Бог, вона почнеться після чергового прильоту по якомусь місту. Це дуже важливо. Знайдіть курси, зараз їх вже багато. Обов'язково пройдіть, щоб ви хоча б знали, як накласти той турнікет. Хоча б мені, якщо я буду лежати десь без свідомості, побачите мою аптечку, знатимете, що там він є, витягнете і перекриєте кров, щоб я не стік нею і, можливо, залишився живий. Буду вам за це дуже вдячний. Цим дубам кров перекрита вже на все життя, вже вони не залишаться живими. Прикидано землею, мабуть, щоб не видно було, що тут. А тут ріс дуб. Живий, здоровий, якому, ну, років сімдесят точно, може й більше. І біля нього росли також дуби. Ну, навколо мене штук десять зрубаних, спилених. Це тільки навколо мене в радіусі двадцяти метрів. От завдяки цьому дубові і мільйонам таких, як він, колись був, ми з вами отримуємо, отримували в садах воду, дощі для наших дерев, кущів, квітів. Один такий дуб п'ятдесятирічний, а цьому може й більше вже, бо коли я малим тусувався тут, то вони вже росли років по двадцять-тридцять, мабуть. Так от один такий дуб за одну добу викидає в повітря, в небо, яке над нами, від двохсот до чотирьохсот літрів вологи. За добу сорок відер. Один дуб. Зараз їх не стає.
Тому квіти сохнуть, трава сохне, кущі дерева страждають, скоро засохнуть, матимемо пустелі. А це ставок, який в моєму дитинстві набирався весною до межі. Бо там текла вода, джерела, наповнювався, і оця межа була повна, а при дощах навіть через межу перетікав, і ми там руками за греблею ловили карасів. Зараз дивіться, який рівень води в ставку. Це висота півтора метра. Півтора метра води весною наш ґрунт не добирає, ставок не добирає. А це вам і маркери майбутньої пустелі. Якось на черговій пробіжці зустрів лісників тут молоді хлопці, які на вантажівці приїхали за цими дубами. Було рання весна, ґрунт вологий, вони застряли, греблися, щось тут буксували, не могли вибратися. Підійшов до них і задав їм одне питання. Кажу: пацани, для чого рубаєте? От мені дуже цікава відповідь на це питання, бо це питання відкриває ціннісний світ людини. Людина починає говорити про те, що їй насправді цінно, які цінності сидять у її голові і якими вона керується. Дуже цікаві відповіді, дуже зрозумілі в сьогоднішньому житті. Один одразу з іскрами в очах задав мені зустрічне питання: як це для чого? Типа, ти що, не розумієш, для чого дуб пиляє чи що? Я, дивлячись в очі, кажу, ну от цікаво, для чого? Не розумію. Включився другий, товстіший, більший, за кермом. Каже, ну все законно. Дозволи, печатки, підписи. Кажу, та я вірю. Точно все законно. Точно за ці роки вже усі печатки, підписи стоять. Немає сумнівів у цьому. Питання, для чого ви пиляєте це? Далі відповідь така. Ну дуби це ж як помідори. Вони вирощуються для того, щоб їх далі різати.
Ну і я розумію, що ця людина думає шлунком, як і дуже багато навколо нього, як і ті, в кого він вчився на лісника, як і ті, що в кабінетах сидять, як і ті, що ставлять печатки і підписи. Все законно, нема до цього ніяких питань. Такий ціннісний світ, в якому ми зараз живемо. Тільки шкода, що далі шлунка свого ми не бачимо. Бо це мислення призведе до того, що ми з'їмо помідори, сходимо, випустимо їх через дирку нашу одну і помремо. Бо їсти більше нічого буде, бо щоб вони виросли хоча б до того рівня, як вони спиляні, треба сімдесят мінімум років, п'ятдесят-сімдесят, а вони не виростуть, бо дощів не буде, щоб полили їх. Тому навіть якщо й буде чому рости, то все одно помремо, бо без вологи не виросте. Або буде рости не п'ятдесят-сімдесят, а сто п'ятдесят, буде набагато менше. І буде набагато менше таких дерев. Тому до шлунку мислення бажано трохи піднімати хоча б сюди, хоча б до очей почати дивитися. А ще краще вище, ось сюди. Воно дуже повільно підіймається, кілька поколінь підіймається, але можливо це відео в чомусь допоможе цьому процесу. Тому дякую вам, що дивитесь. Є відео тут вгорі про те, чим люди думають за класифікацією кума нашого, дуже влучною. Перегляньте. Площа випаровування цього ставка зменшилася відсотків на десять-п'ятнадцять точно. Те ж саме річки. Малі річки взагалі повисохали зі своїми луками, болотами, що поряд. Середні річки не розливаються, луків немає. Болота сухі також, випаровуватися воді ні звідки. Це ще там двадцять років тому були такі розливи, що на два-три кілометри від річки воно розтікалося все і випаровувалося в оце небо. Зараз цього немає. Плюс Каховське водосховище Орки грьобані спустили, а це дуже значна частина випаровування. Широка площа, великі об'єми. І серед цього всього ми ще й дозволяємо випилювати дуби на помідори. Чекаємо скорпіонів. Скоро приповзуть в нашу пустелю. Це зніму трохи роси нашим нащадкам на траві. Бо може таке бути, що вони вже її не бачитимуть. Що таке роса. Я свій літр води за сьогодні випарував для того, щоб дощ пішов. Залишилося ще двісті раз так пробігтися сьогодні, щоб компенсувати ті втрати дуба одного, які ми бачимо. Або залучити двісті людей, щоб вони пробіглися кожного дня за один дуб. Тоді ми в цьому небі компенсуємо нестачу вологи за цю вирубку. Ось ще один кандидат з печаткою із надрубами. Років п'ятдесят віком. А ось його старший брат поруч. Років сто п'ятдесят в діаметрі. З надрізами, надрубами. Недовго хлопцям жити залишилось тут. Запитав хлопців, чи це для військових цілей. Вони кажуть, та для військових вже давно відвезли. Бо військовим зрозуміло, тут питань нема ніяких. Треба дуб, треба на облаштування, треба на захист життів, на захист від ворога. Тут ми маємо йти на такі жертви.
Багатосотлітні. Заради того, щоб залишитися живими. Але це було і зараз це не для військових. Це, як сказали хлопці, вже продано на аукціонах. Вже договори заключені. Ціни не знаю які. Вже все законтрактовано. Ну таке. Печатки стоять. Все з прекрасного. Доцвітає терен на сході сонця. Це дуже мило. Чи можемо ми щось із цим зробити? Точно можемо. Через триста років. Коли візьмемось за руки і не пустимо лісників рубати дуби. Чи можемо зараз щось зробити? Теж можемо. Поки нас тут бігає кілька придурків зранку, а інші думають, що вони сили тратять, ерундою займаються. Краще б щось корисне зробили. То теж можемо взяти по каністрі бензину, приїхати під якусь раду чи якесь лісництво, облити себе. І навіть спічки не треба брати з собою. Першими чиркнуть лісники, які будуть в тому лісництві. Другими, якщо у лісників щось не вдасться, сірники відсиріли або ще щось, чиркнуть чиновники, які кришують це все і теж думають своїми шлунками, за якими не видно багато чого чоловічого. Тому можна робити. Тільки бігати нікому буде. Маємо ще триста років побігати. А то чиркнуть, ще й підкинуть гілок оцих, які залишають після спилу. Будуть посміхатися і будуть щасливими.
Тисячі кубометрів води, може й сотні тисяч. Під цим пекучим сонцем, у цьому пустому небі ми недоотримаємо. Як каже дружина, фокусуйся на любові. Давайте її почуємо. Маємо фокусуватися на любові. Дякую, що щось робите для того, щоб кисню і вологи в нашому повітрі було більше. Саджаєте дерева. Бажано, щоб хоча б по сто-двісті штук кожен з нас посадив за можливості. Я свою норму перевиконав разом з нашою родиною. Саджатиму далі, поки є можливість саджати, дихати, поливати, поки є чим. Тому, друзі, тримаємо спини рівно, тіло в готовності, думки в свіжості, наповнені киснем. Серце давайте тримати теплим і наповненим любов'ю. Це важливо. Всім багато любові. До нових зустрічей.